п'ятнадцять шахедів атакували Київ вночі. У столиці сьогодні знову було гучно. Начальник військової адміністрації Сергій Попко розповів, що ворог запускав дрони «Камікадзе» на місто з Курської області та Краснодарського краю. Шахеди на Київ заходили двома великими хвилями. Усі дрони збили сили П П О, але уламки Б П Л А впали у Дарницькому районі. Зайнялася пожежа, її оперативно ліквідували, повідомив голова Дарницької Р Д А Микола Калашник.
Ворог продовжує нічний терор, завдаючи віроломних повітряних обстрілів столиці, зокрема через територію Дарницького району. Завдяки роботі наших сил протиповітряної оборони загрозу для об'єктів критичної інфраструктури та цивільного населення ліквідовано. Уламки збитого ворожого безпілотного літального апарату після падіння призвели до загоряння на відкритій місцевості рослинності, що оперативно ліквідовано вогнеборцями та не допущено її поширення.
У Київській області тривогу за ніч оголошували двічі. Загалом вона тривала більше чотирьох годин. Усі цілі знищили. Однак в одному із районів області уламки ворожого безпілотника пошкодили ЛЕП та призвели до загорання сухостою. А в іншому після падіння уламків загорівся трав'яний настил. Усі пожежі загасили. П П О вночі працювала і на Львівщині. В область залетіло чотири шахеди, заявив голова обласної військової адміністрації Михайло Козицький. Також чотири шахеди збили на Миколаївщині, повідомив Віталій Кім. Залетіли російсько-іранські безпілотники і на Рівненщину. Тут по ним теж відпрацювала П П О. Варто зазначити, що останнім часом росіяни запускають по Україні шахедів більше і частіше. Вересень став рекордним місяцем по кількості атак шахедів. Окупанти запускали їх щоночі в середньому по сорок чотири штуки. Однак жовтень може побити попередній рекорд. Так, минулого тижня, шістнадцятого жовтня, росіяни атакували Україну рекордними сто тридцятьма шістьма шахедами. А за два дні після цього по Україні випустили сто тридцять п'ять дронів. Щоб росіяни на собі відчули усі радості безсонних ночей, Р Б К Україна оголосила збір на автівки та РЕБ для бійців двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади Т Р О, які дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Зібрані гроші підуть на придбання чотирьох мобільних РЕБ та двох позашляхових автівок, необхідних для евакуації поранених та виконання бойових завдань. Мета – зібрати вісімсот тисяч гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.
Бійці двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Героям слава!